Спочатку мене це все дуже сильно а, тригерило в деяких моментах, е, не стримував себе і м, там без предупреждення був сразу. Потім зрозумів, що ну, всяке буває в житті, десь ти там можеш переборщити. Е, Масогабаритні дані, якісь е, тактико-технічні характеристики тіла, десь щось з людиною станеться після піздюліни не так, і потім ще сидіти. Я дивився на цих людей просто вже як на бидло. Вони для мене не існували, я з ними не спілкувався і вибудовував коло спілкування виключно те, яке розуміє, а, що відбувається в Україні, а, до чого все йде, і е, яка ймовірна загроза перед нами назріває. І був одним з тих е, міських е, дурачків, який ходив ледь не з транспарантом е, в дев'ятнадцятому-двадцять першому році і всіх попереджав про те, що